Знову привіт, я тут потрапив на гру таку, де по сюжету треба буде просто тупо бити людей і більше нічого е- в якомусь англійському пабі чи я не знаю. Давайте швидше вже просто спробуємо це пограти, як це все виглядає. Е- написано було: ви, вийдіть з цього бару. Тобто я повинен всіх, всіх побити і, ви, і вийти живим останнім. Хуярим всіх. Оце махач. А можливо, якщо цю от пиздярить... Ого! Ой-ой-ой. А що тут деякі червоного кольору, деякі зеленого, я не розумію. На що це впливає? Е... А це деякі на мене біжать, хоча над ними нема ні синіх, ні червоних черепів. Е... Сука. Єбать, вони мене зажали, підараси. Ах ви суки. Ой, їбать. Єбать, подивіться на його їбло. Так, ну, давайте переграємо. Чи... Хоча мені здається, що це, цю гру неможливо буде пройти, вони будуть респавнитись безкінечно. Можливо, від них можна просто втікти. Я не хочу всіх агрить, хай самі на мене кидаються. Хочу так, за в куток зайду. Підходьте. А ні, все нормально. Ніхто... Перші вони не агряться. А, тут, тут іде час. А, це ти мене вбив минулого разу, підар. Ти мене не ігноруй, сучка. А, ця пісня, там лунають слова HIT OTHERS, і тому ігра так називається. Це, мабуть, якась підпільна група, яка ще е, під, підробляє розробкою ігор. Тому що вижити на одну зарплату зараз неможливо. Чо, от куди ти побіг?
Куди? Ти на кого? Куди побіг? Та я тебе вже вбивав, якого хера ти тут знову з'явився, підар. Два брата бомжа якісь. Ти сюди. Так, уже двадцять один труп. Ой-ой-ой, що тут почалось? <laughs> Ну, така ось гра на, на вам на дозвілля на кілька хвилинок. Не думаю, що ви зможете не задротити довше, ніж десять хвилин, тому що це надто тупо. Але щоб ви знали, що є от ще така гра. Всім дякую за увагу. До наступних відео.